Аліса йшла на роботу і весь час розмірковувала над словами Каті. Вона згадувала дитинство, як мама читала їй книжки, співала колискові, як вони разом весело проводили час, як мама робила з нею уроки і як схоплювалася вночі, коли вона хворіла. Серце Аліси стиснув біль, а очі наповнилися сльозами. Дівчина взяла телефон і набрала номер. Мамо, мамусе, після роботи я приїду до тебе. Ні, ні, нічого не сталося, все добре. Просто я дуже скучила за тобою, дуже. Після цього вона відправила повідомлення Катерині. Щиро дякую тобі за все. Люблю. Обіймаю міцно. У Аліси неначе гора з плечей звалилася. Вона з легким серцем поспішала на роботу, думаючи, які подаруночок і смаколики купити для мами. Від народження наші мами день і ніч дбають про нас, без вагань ідуть на жертви і нічого не вимагають взамін. Кожен з нас може поставити собі запитання. Як би я почувалася, якби я стільки робила, а мені навіть не сказали дякую? Як би я почувалася, якби людина, для якої я так стараюся, навіть не вважала б мене своїм другом? Відповідь очевидна. Якщо мені вдалося достукатися до ваших сердець, ставте вподобайку і підписуйтесь. Мами завжди чекають на вас. Дзвоніть їм, поки вони живі. З вами був канал Палітра Життя.